Добрий день, мене звати Ольга, це моя дитина Марійка. Ми дуже вдячні клініці Мультидент, лікарю Наталії Романівні за дуже чудовий професійний прийом, за чудові враження. Взагалі, це була четверта наша клініка. Попередніх нам не вдалося полікувати дитині зубки, але клініка Мультидент нас дуже здивувала своїм відношенням до дитини. Дитина з задоволенням ходила до цієї клініки. Такий бонус і плюс дуже великий, що в клініці є ігрова кімната. Ми дуже задоволені, ми прийдемо ще знову. Полікували три зубика, встановили коронки. Все пройшло безболісно, і результат нас дуже здивував. Ми дуже вдячні. Да, Машунь?
Угу.
Прийдемо ще з тобою? Точно? Клас?